Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Схуднення без вкусняшок у нас неможливе, тому готуємо тортик на перекус. Сьогодні торт в мене буде із льняною клітковиною. Беру одне яйце і взбиваю його. Додаю розпушувач і корицю. За бажанням також можна додати цукрозамінник. шістдесят грам натертої на мілкій терці сирої моркви. І додаю льняну клітковину. Я її пересипала у банку з-під кави, тому не дивіться. Вони були в мене ось у такій пачці, льняна клітковина. Якщо у вас її немає, можна взяти просто насіння льону і перемолоти у кавомолці. Додаю п'ятнадцять грам клітковини. І все перемішую. Клітковина набухає, суміш виходить досить густа. Тому додаю ще тридцять мілілітрів кип'яченої води і ще раз все перемішую. Це і буде основа для нашого коржа. Ставлю розігріватися одразу сковорідку і періодично ще помішую суміш. Сковорідку змащую краплинкою олії. Викладаю суміш і розрівнюю її ложкою, щоб було рівномірної округлої форми. Буду смажити на невеликому вогні з двох сторін під кришкою. Перегортаю на другу сторону за допомогою кришки.
Для перемащування торта в мене буде дитячий сирочок без цукру і шістдесят грам банана. Корж спікся, викладаю його, щоб він остив. Остиглий корж у мене вийшов сто двадцять п'ять грам. Розрізаю його на чотири частинки, щоб на вигляд був як шматочок тортика. Починаємо формувати. Коржі змащуємо кремом, викладаю банан порізаний і так, е, всі шари. Усе меню на цілий день, як завжди, написане у вкладці «Спільнота». Будь ласка, кому цікаво, будемо харчуватися так разом. Обмащую сирочком з усіх боків мій тортик. Краще готувати його заздалегідь, щоб він пропитався, краще на ніч поставити у холодильник. Прикрашаю готовий тортик, у мене заморожена смородина. Ось така смакота виходить. Худнути смачно або підтримувати вагу, або просто правильно харчуватися з вкусняшками – це дійсно реально. Оскільки їжа має бути ліками, а не ліки їжею. Мій перекусик, буду його разом із чаєм на двісті шістдесят дев'ять калорій.